Оленька – це наша юна прима. Це, знаєте, це та знахідка, якою так пишався, бо її тіло просто створено для балету. Ця виворотність, ці підйоми, ця граційність рук, порцелянове обличчя, боже мій, я просто не можу повірити, що...
Як ваше повне ім'я?
Мене звати Марк Леонідович Савін.
Ви тут головний.
Так, я художній керівник.
Що відомо про її родичів, друзів, чоловіків?
Ну, з родичів у неї тільки мати, вона живе в Дніпрі, а щодо чоловіків, то, повірте, Олечки було не до них. Вона буквально жила в театрі. Тому от підмостки, підмостки – це її друзі.
А вороги?
Ну, звідки у такого янгола вороги?
Коли ви її бачили востаннє?
Востаннє я бачив її вчора ввечері, вона танцювала в кордебалеті лісової пісні. Ну, ще вранці репетицію ми якраз готували роботу, де вона мала б виступити як солістка. Боже мій, ви не уявляєте, вона не дожила тиждень до свого тріумфу.
Жизель?
Перепрошую.
Вона солістка в балеті «Жизель»?
Так.
Поки ви вільні.
Добре, дякую.